Кому цікаво приготувати традиційну українську страву банош, залишайтеся зі мною, зараз приготуємо її разом. Для приготування нашої смачної страви нам буде потрібно кукурудзяна крупа, сметана, бринза, шматок сала, цибуля, молоко та сіль. Ну що ж, давайте почнемо. Цю страву готують на вогні. Ми ж готуємо в квартирі, тож будемо використовувати казан. Нам потрібен посуд з товстим дном. Сюди ми відправили пів літри води, пів літри молока. Казанок ми поставили на вогонь. Молочко вже тепле з водичкою. Тепер сюди ми додаємо сметанку і доводимо майже до закипання. Займемося цибулею, нарізаємо її на маленькі квадратики. Всипаємо кукурудзяну крупу та будемо варити, помішуючи, поки вона не стане густою. Ось так легенько помішуємо. Кукурудзяна каша наша вариться вже хвилин десять. Бачите, вже гарненько вбирається вода, випаровується з молочком, сметанкою. Зараз потрішки можна буде цю кашку підсолити, але не дуже багато, так як ми будемо її подавати з соленою бринзою. Продовжуємо її помішувати. Коли появляються ось такі вулканчики, каша вже майже готова. В цей період я додаю одну чайну ложечку універсальної приправки. І знов гарненько все мішаємо. Каша, друзі, і готова. Можна провірити, вона гарно відстає від країв, тримає форму. Коли сметанка у нас домашня, я масла не додаю вершкового. Коли ж я використовую магазинну сметанку, я додаю під кінець ще трішки вершкового масла. Гарненько, друзі, зараз перемішаємо, накриємо кришечкою і хай наша кашка постоїть декілька хвилин. Займаємося нарізкою сала. Нарізаємо його міленько на квадратики. Нам потрібно буде його обсмажити. Сало я цей раз використовую вже готове та з червоною паприкою. Окремо будемо підсмажувати цибульку та окремо сало. Обсмажуємо цибульку до золотистого кольору. Сало обжарюємо до ось таких вижарених шкварочок. Натираємо, друзі, бринзу на ось таку більшу терочку, та наша страва буде готова до подачі. Подаємо нашу кашку ось так. Викладаємо кашку, по краях смажена цибулька. Серединку, друзі, насипаємо бринзи свіжим кропчиком, друзі. Поливаємо підсмаженими шкварочками.
І наша страва до подачі буде готова. Ось так разом ми приготували цю смачну та ситну страву. Пригостіть друзів, рідних та до зустрічі на нових відео.